Всім привіт, друзі! Сьогодні ми побалакаємо про роїння. Скажімо, у вас відроїлася сім'я, вийшов рій, ви його впіймали і не хочете робити окрему сім'ю, а хочете повернути цей рій назад. Що вам потрібно зробити, зараз я вам більш детально розповім. Цей метод також підходить для підсилення інших сімей або якихось слабеньких відводків. Зараз ви все зрозумієте, про що мова. І так, що вам потрібно зробити? Перш за все, ви спіймали роя, поставили його десь в холодне, прохолодне місце і хай він стоїть. Далі, ввечері, якщо ви впевнені, що це рій первак, ввечері ви струшуєте всю сім'ю, та що лишилася, на якусь фанеру. Я зараз вам підставлю кадри. І при цьому, при огляді, ви дивитеся і зриваєте всі маточники. Вам же не потрібно, щоб рій повторно вилетів, тому що якщо десь залишиться маточник, можливий такий інцидент, що рій дійсно може повторно вийти. Після того, як ви зсипали всі бджоли на фанеру від сім'ї, вирвали всі маточники, формуєте гніздо і додаєте вощину, тому що рій буде будувати, йому потрібна вощина. Якщо гніздо вже повне і нема куди поставити, якісь рамки ви повинні забрати, чи медопергові, чи, можливо, десь трошки розплоду дати іншим сім'ям, але вощинку повинні поставити. Поставили вощинку, гніздо зібране, сім'я висипана, і далі на цю сім'ю висипаєте роя. І після того потихеньку, димком, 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 і вони всі заходять в вулик назад. В принципі, нічого складного немає. При такому об'єднанні ніякої бійки немає, бджілки заходять, об'єднуються, матка стара повертається на свою роботу і все. Головне не пропустити маточники, щоб, як я сказав, не було їм спокуси вилетіти знову. Також можна, в принципі, вчинити, як я робив вчора, це я підсилював відводок. Я забрав відводку матку, вона мені не подобається. Висипав весь відводок теж на фанеру і висипав роя. Об'єдналися і сьогодні працюють як повноцінна сім'я. Рій великий, гарний був, чудовий сьогодні. Сьогодні чудова робота цієї сім'ї. Чим мені подобаються рої, що вони починають працювати наступного дня. Це не ті сім'ї, скажімо, якщо ви їх там поділили, зробили відводки або забрали розплід, а стару матку лишили на місці, дали вощинки, вони довго розганяються. Це така втрата. Рій працює на наступний день, носить мед, будує. Це сила. А якщо рій повернути назад в сім'ю, виходить, нібито сім'я і не роїлася. Але все ж таки Не завжди виходить бджоляру спіймати того роя. Бджоли, друзі, дуже добре об'єднуються, коли в них стрес. А що може бути гірший стрес, ніж така процедура, якщо всіх висипати на якусь фанеру і взбризнути їх водою, чи, скажімо, димом гарно продиміти. Все. Вони перемішуються, запах путається і об'єднуються. Якщо, скажімо, ви хочете з'єднати десь з відводком якимсь і не знаєте, верніше, не можете знайти в відводку матку, щоб її забрати, тому що краще матку все ж таки з відводка забрати, а щоб не було дві матки, бо теж це може, якщо матки між собою не розберуться, це може привести до повторного виходу рою, або навіть виграє гірша матка. Тобто виграє битву гірша матка і, звісно, самі розумієте, буде гірше сіяти. Так що, друзі, ось таке просте об'єднання. Я думаю, нічого складного в цьому немає. Ця процедура займає десь півгодинки-годинку. В принципі, висипали, і вони там трішечки димком продимілися, і вони потихеньку заходять. Можете навіть коло них не стояти. Вони самі розберуться, що їм робити. Все. Далі по обставинам. Якщо ви засипаєте роя у якийсь відводок, звісно, потрібно розраховувати, скільки рамок додати вощинки в відводку, тому що все залежить від роя. Рої є різні, великі, маленькі і так далі. Все, можна сказати так, на око. Але на наступний день чи через пару днів ви можете це все коригувати, дивитися, якщо мало, додати, багато, трішечки піджати і так далі. Це нічого складного в бджільництві, в принципі, немає. Так що ось така невелика інформація на сьогодні. Всім до побачення, займайтесь бджільництвом.